Зубна паста проти висипань – це корисно чи шкідливо, дієва чи шкідлива звичка? З усім цим розберемося сьогодні в нашій програмі, в нашій студії прямо зараз Тетяна Душинська, лікарка-дерматовенерологиня та косметологиня. Вітаємо вас. Доброго ранку. Раді, що ви завітали до нас.
Вітаю.
І ось цікаво дізнатися відповіді саме на це запитання. Власне, чому взагалі виникла ця ідея там підсушувати, наприклад, там якісь висипання, прищики саме зубною пастою?
Цікаве питання. Мені здається, що це метод більш такий народний, недоказовий, виник давно.
Угу.
В зв'язку з тим, що зубна паста – це як засіб, який завжди під рукою, і, можливо, якось випадково <laughs> спробували наносити зубну пасту, коли з'являвся неочікуваний.
І десь випадково в когось закінчився період висипання, так?
Так, коли випадково з'являлася висипка, і так починаєш підсушувати. Ну, можливо, тому що там в складі є антисептики, типу триклозан, який використовується більше для ротової порожнини, ніж для шкіри.
Угу.
Ну, і по ефекту плацебо, можливо, десь колись одиничний елемент воно і підсушувало. Але розглядати це як постійний системний підхід дуже так не варто, тому що більше ризиків, ніж користі при такому підході до шкіри.
Угу.
Мені здається, як люди до цього приходять? Напевно, людина, знаєш, стояла перед дзеркалом, знаєте, чистила зуби. Чистить зуби, можливо, і лице почистить, а ну я <laughs> зубною пастою.
Ну, цікаво спробувати.
Ну, дійсно, будемо трішки розбиратися, але, друзі, ми не так про зубну пасту будемо говорити, як більше про взагалі різні подразнення на шкірі. Скажіть, будь ласка, як визначити типи висипань на шкірі, тобто які вони можуть бути?
Якщо ми говоримо про висипання на обличчі як прояв хвороби акне, то тут вони бувають різні насправді. Дерматологи їх класифікують як запальні та незапальні. Незапальні вони передують, це перша стадія. Ми на шкірі це бачимо як чорні цяточки і білісуваті маленькі бугорочки, ми їх називаємо комедонами, закриті та відкриті.
Угу.
З цього починається акне, часто в підлітковому віці. Спочатку ми можемо помічати, якщо бути уважним до себе, саме такі
Так,
висипання.
Угу.
окей.
Ми ось бачимо наочно про види акне, про що ви говорили, так?
Так. Тобто це можна і самостійно зрозуміти, якщо бути уважним до себе, придивитись до шкіри в дзеркалі.
Угу.
Так, і десь зараз я так думаю, ми ще один тип подивимось висипань. А ну,
Угу.
Так, ми бачимо, що тут локалізація в основному лоб, щоки, підборіддя, тобто центральна більш частина обличчя.
будь ласка, режисери. Обличчя, так. Угу.
Угу.
І в подальшому ми вже бачимо, що можуть з'являтися почервоніння, це вже наступна стадія розвитку акне, запальна, ми це називаємо папули. Згодом можуть з'являтися гнійничкові елементи, це ми називаємо пустули. Тобто хвороба прогресує і переходить в наступну стадію.
Більше викликає дискомфорту, якщо це підлітки, вони вже можуть себе почувати некомфортно, ну і дорослі також, звичайно.
Угу. Ну так.
Дякую.
А що нам робити, коли ми ось бачимо такі початкові етапи, як ви вже зазначили, там закриті комедони, наприклад, чи там якісь маленькі прищики, і одразу хочеться нам ще з ними зробити якось їх, подавити. Чи можна це робити, чи ні? Як би ви порадили? Тому що я чула багато різних ідей про те, що якщо ти там будеш давити, то воно буде там внизу під шкірою розподілятися ще на більшу площу, і потім замість одного буде 10 прищиків.
Ну так, в цілому це вірне твердження, тому що ми ризикуємо рознести, порушити, по-перше, капсулу захисну, яка утворює організм і ізолює цю інфекцію, починаючи якось там хаотично їх чавити, не дотримуючись правил антисептики. Ми ризикуємо рознести інфекцію як вглиб шкіри, туди глибше, так і по площині шкіри.
Угу.
Відповідно, ми замість одного елементу дійсно можемо отримати вже декілька.
Угу.
Навіть існує окремий вид акне, як екскорійовані, тобто розчухані. Коли ми бачимо, людина приходить, а ми бачимо не тільки запальні ці елементи, а ще й кірочки, подряпини.
Угу.
Тобто це також такий окремий вид, коли акне, коли він ускладнюється психологічною реакцією людини і також потребує уважного ставлення.
Скажіть, Тетяна, яка роль дерматолога, тобто при визначенні причини висипань, до прикладу, якщо людина побачила і не хоче самолікування, йде до вас, типу, що вона може очікувати, отримати від дерматолога?
Ну, тут ключова роль, я б сказала, тому що дерматолог, як лікар, він бачить весь процес, він розуміє, і як давно це вже з'явилось. Ми зчитуємо історію хвороби на обличчі, так.
Угу. Відразу, так.
Ми розуміємо і психологічний стан людини. Тому дерматолог оцінює ступінь тяжкості захворювання, тобто це і кількість висипань, які вони, їх поширеність по тілу, тому що це ж не завжди обличчя, це ще може бути і волосиста частина голови, і шия, і грудна клітка, спина, і навіть сідниці можуть бути. Тобто акне, воно таке більш широке, ніж ми звикли про це думати.
Угу. Тобто, коли ми бачимо, що є висипання, згадавши зубну пасту, тобто це не дієвий метод, і ми цього, і ви як дерматолог цього не рекомендуєте, відповідно, правильно?
Ну, звичайно, <laughs> звичайно.
Тому, дорогі друзі, дійсно були запитання, казали, як, а чому, то ж допомагає. Ні, насправді, друзі, є інші методи для цього. Зубна паста, вона, можливо, ще десь, не знаю, при чистці якихось поверхонь в домі і знадобиться.
Угу.
Я не знаю, хто ще як використав зубну пасту, але вона Чистить зуби. А для нашої шкіри є інші речі, про які ми далі і говоримо.
Угу. А скажіть, будь ласка, ось, а як щодо спирту, наприклад, якісь там гормональні мазі, кислоти? Часто люди приходять також до таких методів. Що ви скажете на цей рахунок?
Так, використання спирту, спиртових розчинів – це часта, але, на жаль, помилка в підході до лікування шкіри і акне, тому що спирт, він має подразнюючу дію, по-перше, на себоцити, тобто викликають подразнення шкіри і спочатку ніби й підсушується перший етап, а потім відбувається гіперреакція, і шкіра починає надлишково виробляти шкірне сало, відповідно, тільки ускладнює процес.
Угу.
Таким чином ми можемо викликати не покращення, а навпаки загострення акне.
Угу.
Гормональна мазь – це також поширена помилка використання на обличчя, тому що перший день-два ми можемо бачити ніби і покращення, зменшення почервоніння.
Угу.
Це, звичайно, підкупає швидкий ефект і гарний вигляд, але в подальшому ми при систематичному використанні можемо отримати стероїдний дерматит, стійке почервоніння, це ми називаємо телеангіектазії, і навіть атрофію шкіри.
Угу.
Ну, дуже багато ускладнень, тому
Ого.
Угу.
це от прям не можна цього використовувати ні в якому випадку.
Угу.
А з кислотами тут вже трошки краще, тому що вони дійсно використовуються в лікуванні акне. Це може бути і саліцилова кислота, гліколева, резорцин, це все і в складі пілінгів, і косметичних засобів. Тому так, це ми можемо собі дозволити і полікувати ефективно.
Угу.
Угу.
Я ще не знаю, можливо, ми ще поглянемо декілька фото, коли вже на тілі йде висипання. І от коли вже йде таке, ну, більше висипання на тілі, питання, от кажуть, гаряча вода – це нормально, ненормально, як бути в таких випадках? От, власне, це вже запущений процес, чи це нормально, що воно так відразу?
Ну, да, це вже ми бачимо приклад тяжкого акне, тому що висипка перейшла вже не лише на обличчя, а й на тіло, має велику площу ураження і потребує вже такого
Угу.
Тобто в такому випадку це говорить про те,
Лікування.
специфічного лікування.
що пацієнт вже затягнув з зверненням до лікаря
Так. Ну, так, варто було б підійти раніше.
раніше.
Угу.
Так, але і на такій стадії теж можна полікувати.
От як щодо вмивання гарячою водою при таких випадках, які ми бачили? Це нормально чи...
Гаряча вода не рекомендується, тому що вона також викликає і підсушування, і подразнення шкіри, тому
А вона підсушує, думаю, можливо, вона навпаки розкриває пори, чи...
воно таке не дуже правильне враження складається. Можливо, на початку воно і під час купання розкриває, але одразу після купання ви отримаєте сухість.
Угу.
Угу.
Скажіть, будь ласка, ось як людині визначити, чи з тими проблемами, які вона має зараз, їй варто звертатися вже до дерматолога, до лікаря, чи можна якось полікуватись самій і там воно через кілька тижнів саме по собі пройде? Як їй визначити, як приділити?
Визначитись по стану шкіри. Якщо ми вже бачимо цяточки або червоні прищики, однозначно потрібно задуматись як мінімум про лікувальний догляд, і це має вже бути аптечний, тому бажано звернутися до дерматолога або косметолога.
Угу. Угу.
Якщо вже багато запалення, то тільки до дерматолога, тому що тут навіть косметика може бути вже неефективною.
Угу. Цікаво, я чула і бачила багато різних таких думок і статей стосовно того, що різний тип шкіри має там різну здатність або якусь підвищену чутливість до висипань. Наприклад, там жирний тип шкіри, людина з жирним типом шкіри буде більш схильна до того, щоб там мати ось ці проблеми з акне, ніж людина, наприклад, з сухим типом шкіри. Чи правда це і як це взагалі, що від чого залежить, що на що впливає?
Насправді запалення, висипка і акне може з'явитися на будь-якому типі шкіри, як на жирній, так і на нормальній, і чутливій, тому що тут не тільки тип шкіри визначає появу запалення, а ще й генетика важливу роль відіграє та наявність супутніх провокуючих факторів. Тому тип шкіри тут традиційно, можливо, ми можемо бачити частіше в жирної шкіри висипання, але це не підходить в загальному для всіх людей.
Угу. Угу. Це не показник.
Не показник, так.
Тетяно, от як ви вважаєте, сьогодні, от з вашого досвіду, з вашої практики, висипання оці всі, ця хвороба сьогодні, вона прогресує, чи це якийсь зазвичай нормальний процес з'являється час від часу в людей? Тобто я чому питаю, тобто якщо прогресує, ну, які чинники часто стимулюють до цього, що не так з нами, чи ми їмо щось не це, чи навколишнє середовище, чи одяг якийсь не такий ми носимо. Тобто, от, на вашу думку, перша причина, звідки воно приходить найчастіше?
Перша причина – це схильність до цього захворювання в конкретної людини. Це поширене захворювання в нас в популяції, а проявляється вже воно дійсно під впливом провокуючих факторів, так званих тригерів, ми це кажемо.
Угу.
Тобто це може бути вже наявність супутніх захворювань ендокринної системи, шлунково-кишкового тракту. Це вже може бути порушення в гігієні, в догляді за шкірою, зловживання там ультрафіолетом після літа часто загострюється акне.
Угу.
Тому тут цілий ряд таких ускладнюючих факторів. Це може бути і порушення в харчуванні таке системне, але на сьогоднішній день особливо важливий фактор, те, що ми бачимо, це стрес. На фоні стресу в зв'язку з нашими подіями в країні дуже багато загострень, навіть людей, які проходять системне таке лікування правильне, теж можуть погіршуватись стан, на жаль, тому що сильний стрес був.
Угу. Так.
Тому
Угу.
Цікаво, я не думав про те, що я розумію, що дуже часто хвороби йдуть від того, що ми їмо, там, ну і так далі, нездорове харчування, так, спосіб життя, але от те, що стрес, це...
Угу. Спосіб життя.
навіть на акне, так.
Стрес впливає на все і навіть на проблеми зі шкірою.
На акне. Все підв'язано через нервову систему, ендокринну і на шкірі потім
Угу.
А згідно цього, за останні 2 роки ви бачите, що це прогресує в людях чи ні?
бачимо.
Тому що стрес ми переживаємо.
Так, прогресує, посилюється, тяжкі форми акне зустрічаються, ранні прояви акне, на жаль, це все присутнє.
Угу. Я також особисто знаю такий випадок, коли моя знайома отримала саме проблеми з шкірою, дерматит через дуже сильний стрес. І потім лікувала дуже довго.
Ого.
Так, це справді це було дуже важке лікування. Власне, хочеться розпитати про те, як лікується акне на різних стадіях і який такий найкращий сценарій для лікування висипів на шкірі.
Так, чого люди можуть очікувати, коли йдуть до дерматолога вже?
Ну, по-перше, ми підбираємо базовий догляд, який відповідає стану шкіри при зверненні пацієнта. Ми визначаємо те, що це має бути правильне очищення, а саме м'який очищуючий засіб, який без спирту, не пересушить шкіру. Ми не рекомендуємо використовувати якісь абразивні частинки, тобто відлущуючі засоби, пілінги з механічними пошкодженням шкіри.
Угу. Тобто пілінги не можна при акне?
Хімічні лікувальні так, а ті, які абразивні, то в період активного запалення, то ні. Обов'язково вибираємо крем з фактором захисту від сонечка, як денний, і вечірній обов'язково зволожуючий, регенеруючий, тому що навіть жирна шкіра з акне, вона може бути і сухою, і пошкодженою.
Угу.
І, відповідно, сюди ми вписуємо вже протокол лікування медичними препаратами місцевого або навіть системного застосування.
Угу. Угу.
Дуже так, ще маєш питання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, так, що б ви порадили людям, які мають схильність до висипань на шкірі? Як їм правильно доглядати за своєю шкірою? Які, можливо, помилки вони роблять, які провокують ще більше ось ці висипання? Що б ви порадили?
Так, ну, по-перше, звернутися за допомогою, підібрати правильний догляд і не забувати про нього. Тобто користуватися регулярно, щоденно, вранці і ввечері, це 2-3 хвилинки уділяти обличчю і шкірі тіла, так само, як, наприклад, чистити зубки.
Угу.
Тобто це просто ритуал, який має бути вже регулярний, не забувати про нього. Слідкувати за режимом дня і способом життя, тобто старатись відпочивати, висипатися, Мінімізувати стрес, там, приймати, якщо потрібно, звернутися до невролога, психолога, щоб підтримати свою нервову систему. Звичайно, слідкувати за харчуванням, тобто зменшувати кількість продуктів з високим глікемічним індексом. Це солодощі, фастфуд, солодкі напої. На жаль, вони мають подразнюючий, стимулюючий вплив, тому якщо у пацієнта є взаємозв'язок з тим, що ми з'їдаємо більше солодкого і бачимо погіршення стану шкіри, потрібно, звичайно, зменшувати ці продукти. Таким чином, такий регулярний комплексний підхід дозволить нам підтримувати шкіру в стабільно гарному стані.
Угу.
Дуже вам дякуємо за ваші поради, за те, що завітали, тому що дійсно, на жаль, ми живемо, по-перше, в стресових умовах, по-друге, не завжди, можливо, в нас збалансоване харчування, через що є провокуючі фактори щодо висипань на шкірі.
Дякуємо.
Дякуємо вам, Тетяна, що ви до нас доєдналися, допомогли дійсно розібратися і дати надію про те, що ми можемо виглядати гарно і здорово. Спасибі вам.
Дякую.
Дорогі друзі, ми нагадуємо, що в нас сьогодні у студії Тетяна Душинська, лікарка-дерматовенерологиня та косметологиня. Ось, якщо ви, можливо, не бачили всю розмову з пані Тетяною, нагадуємо, що ми потім зберігаємо на нашому YouTube-каналі «Ранок надії» повністю розмову, де ви зможете ще раз передивитися ці цінні поради, ну а також поділитися з вашими друзями, якщо вважаєте, що для них це дійсно актуально та на часі. Залишайтесь з нами.